Жовтий туман. Посланець із чарівної країни. Одного разу Чарлі Блек, Енні й Тім засиділися в степу. На дворі вже смеркалося. Тім вчепився в моряка, як реп'ях, благаючи взяти його з собою у плавання. «Та це пусте, капітане, що мені тільки 11», – умовляв хлопчик. «Подивіться, який я великий і сильний. Виставте проти мене 15-річного. І ще хто зна, хто переможе. З мене вийде юнга хоч куди». Пихкаючи люлькою, Блек віджартовувався. «І не шкода тобі розлучатися з подружкою, Тіме? Вона ж так нудьгуватиме без тебе». Тім насупив брови і повторив почуті від дорослих слова. Чоловік шукає щастя на чужині, а жіноцтво має бути при хатині. Капітан реготав так, що аж за боки хапався. Добре сказано, присягаюся айсбергами. Але знаєш що, чоловіче? Років через 3-4 я знову навідаюся у ці краї. Ти на той час підростеш, і я візьму тебе вже зразу матросом. Така обіцянка не вельми влаштовувала Тіма. Він надумав було сперечатися й далі. Аж раптом увагу пильноокого моряка привернула темна цятка у вечірньому небі. Вона швидко збільшувалася, наближаючись, і вже перетворилася на дивні обриси. На тлі заходу, де недавно сіло сонце, можна було розгледіти потворну голову з гребенем на довгій шиї. Обабіч тулуба махали величезні крила, а на спині вивищувалась невелика клітка. «Дракон! Присягаюся морським дном! Це дракон!» – загорлав Чарлі. Точнісінько такого ми з Еллі бачили в печері, коли йшли підземним ходом. Це може бути тільки Ойхо!» – захоплено вигукнула Енні. «Звичайно, Ойхо», – підтвердив Тім. «Лише він знає шлях у Канзас». Дракон, блиснувши жовто-білим черевом, широко кружляв над дітьми та моряком, що зірвався на ноги. Чиясь голова у гостроверхому капелюсі притулилася до отворів кабіни і розглядала людей. «Фарамант, Енні, це фарамант!» – радісно загорлав Тім і мерщій замахав руками, запрошуючи дракона спуститися на землю.
Чудовисько, шурхочучи, приземлилося. У кабіні відчинилися дверцята. Звідти випала мотузяна драбина, і нею почав спускатися маленький чоловічок у зеленому каптані та зелених окулярах. Та перш ніж він зліз на два щаблі, з кабіни випорхнула чорна пташка і миттю шугнула до Енні. «Кагікар!» – радісно вигукнула Енні. Дівчинка пригорнула до себе ворону і ласкаво погладила її скуйовджене чорне пір'я. «Кагікар, люба пташечко, як я рада вас бачити!» Ворона щось тихо і ніжно каркнула. Маленький чоловічок у зелених окулярах нарешті зліз із драбини і чемно привітався з Чарлі Блеком і дітьми. «Я дуже радий вас бачити, велетню із-за гір», – поштиво сказав він. «Радий бачити Енні й Тіма. Я прилетів сюди, на драконові Ойхо, з надзвичайно важливим дорученням». Почувши своє ім'я, дракон обернув до Енні свою потворну голову з великими розумними очима, і дівчинка підійшла до нього і почухала лускату шию. Задоволений Ойхо ляснув по землі довгим вигнутим хвостом. Фарамант коротко і ясно розповів про події, що сталися в чарівній країні за останні місяці, як пробудилася від п'ятитисячолітнього сну зла фея Арахна, як вона прагнула обернути на рабів мешканців країни, як волелюбні народи гордо відмовилися коритися їй, і нарешті, як ця чаклунка наслала згубний жовтий туман. І зараз ми покладаємо надії тільки на Енні й Тіма, завершив свою сумну розповідь вартовий брами. Вони допомогли нам здолати Урфіна Джуса та войовничих маранів. А тепер ми сподіваємось, що вони навчать нас боротися із зимою, що насувається на наші поля і ліси. Вислухавши Фараманта, капітан похитав головою і сказав: «Ви глибоко помиляєтеся, друже, якщо збираєтесь перемогти зиму, побудувавши теплі житла і тепло вдягнувшись. У нас зима настає і минає, а за нею йдуть весна і літо. А у вас, як я збагнув із ваших слів, зима триватиме вічно, якщо не зникне жовтий туман. Але він не зникне, поки живе ця підступна арахна. Отже, тут вийде одне з двох. Або чаклунка зазнає поразки, або чарівна країна загине.
І хай моя дерев'янка пустить корені в землю, коли я не втручуся в цю справу і не спробую врятувати ваш дивовижний і чарівний край. Дядечку, ти молодець! Дзвінко скрикнули діти і кинулись обіймати хороброго і самовідданого моряка. А що мене, завзятого мандрівника, може втримати? Говорив далі капітан. Напишу помічникові, щоб корабель вирушав на Курукусу без мене. А сам помандрую в нову подорож на драконові. Треба ж колись і таким транспортом покататись. Фарамант утирав сльози радості, що горохом котилися з-під зелених окулярів, а ворона аж танцювала в повітрі. Я вас правильно зрозумів, вельмишановний велетню із-за гір? Боязко перепитав вартовий брами. Ви погоджуєтесь летіти до нас, щоб побороти злу чаклунку Арахну? Так, твердо мовив моряк. Тоді моя місія, вважайте, виконана успішно. Ба навіть так успішно, що я й не мріяв, додав Фарамант, сяючи щастям. Подумати тільки, сам велетень із-за гір воюватиме з чаклункою за наше щастя й добробут. О, я вже передчуваю майбутню перемогу. <clears throat> Чи не перебільшуєте ви мої сили? Посміхнувся Чарлі Блек і вийняв з рота згаслу люльку, аби знову розпалити. Ні-ні, зовсім ні, наш великий друже і заступнику, палко запевнив Фарамант. А нас ти візьмеш із собою, дядечку Чарлі? Обережно спитала Енні. Вас? Моряк хитро посміхнувся. Ну, тут треба ще добряче подумати, поміркувати. А що тут думати? Що міркувати? Закопилила губу дівчинка. Ойхо ж прилетів не по тебе, а по нас. Ти ж випадково виявився на нашій фермі. Ну, гаразд, гаразд, відмахнувся Чарлі. Тільки все це треба обговорити з вашими батьками. А ви тим часом придумайте, куди сховати дракона, поки він перебуватиме тут. Фарамант сказав, що Ойхо мудро розрахував час їхнього польоту, щоб з'явитися в цій місцині пізно ввечері і не розбурхати тутешнє населення. Він бо й так наробив тут гармидеру минулого разу, коли привозив Фреда та Еллі. Тоді щось вийшло не так, і на луг, куди спустився дракон, народу збіглося мало не півштату.
На щастя, Тім знав, що неподалік є глибокий яр, куди люди ніколи не заходять. Туди й заховали дракона, наказавши йому лежати тихо й сумирно, і обіцяли приносити йому вночі поживу. Цілу ніч на фермах Смітів та О'Келлі світились вікна. Цілу ніч ні дорослі, ні діти не склепили очей. Точилася нарада щодо того, відпускати чи ні Енні й Тіма вдруге до чарівної країни. Бажання Чарлі Блека вирушити на боротьбу з арахною не обговорювалось. Чарлі був дорослим чоловіком і сам за себе відповідав. Та й життя загартувало його у небезпечних пригодах. На ранок Сміт й О'Келлі одностайно вирішили: якщо діти вдвох уже їздили до чарівної країни на механічних мулах і щасливо повернулися, то тим паче можна відпускати їх під наглядом капітана Блека, та й ще на такому надійному виді транспорту, як ручний дракон. Узяли до уваги й те, що вони ж не розважатися туди поїдуть, а рятуватимуть від загибелі цілу країну. Водночас Енні і особливо Тіму, завзятий характер якого добре знали в тутешніх околицях, суворо-пресуворо наказали не вплутуватись у бійку з чаклункою і взагалі триматися від усяких халеп якнайдалі. Діти напрочуд легко пообіцяли, що саме так і зроблять. Коли перші промені світанку заграли на небосхилі, на обох фермах усі міцно спали, потомлені у безсонну ніч. Збиралися в подорож 3 дні. Хоча рюкзак одноногого моряка та його кишені так само здавалися безмірним сховищем інструментів. Цього було обмаль для серйозної мети, яку поставив собі Чарлі Блек. Він зганяв у сусіднє містечко і купив там купу товстого листового заліза та ножиці для різання металу. На механічному заводі капітан замовив кілька десятків пружин із найкращої сталі, від найбільших і найпотужніших до маленьких і слабеньких. Він також замовив величезний набір гвинтів, гайок, розвідних ключів найрізноманітніших розмірів. Чарлі Блек заплатив за все це дорожче від звичайної ціни, і замовлення виконали поза чергою.
На всі розпитування про те, навіщо він запасає таку кількість металу, капітан тільки загадково посміхався. Дракон Ойхо тихо, мирно лежав у своєму сховку. До нього потайки приходила Еллі, якій капітан розказав, що з чарівної країни прибули посланці. Як же вона зраділа, побачивши Кагікар і Фараманта. Кагікар не могла людськими словами висловити радість, одначе так ніжно пригорталася до дівчинки, що й так усе було зрозуміло. А Фарамант передав Еллі палкі вітання від страхопуда, залізного дроворуба, сміливого лева та всіх інших її друзів. Він розповів, яке лихоліття спіткало країну, а наприкінці передав Еллі запрошення страхопуда приїхати до Смарагдового міста вчителькою, коли вона вивчиться в коледжі. Страхопуд обіцяв збудувати для Елліної школи таку споруду, якої у світі ще не бачили. Тим часом, як правитель обмірковував план школи, а дуболоми помаленьку заготовляли будівельні матеріали, у них скоїлася та напасть. Але з цією бідою вони неодмінно впораються і школу точно збудують. Еллі посміхнулася і пообіцяла обміркувати таку привабливу пропозицію. Фарамант подарував Еллі на згадку свої зелені окуляри, сувенір із чарівної країни. З його боку це була велика жертва, адже, виконуючи наказ великого Гудвіна, вартовий брами купу років не знімав окулярів і так до них звик, наче то була частина його обличчя. Ніч у ніч Тім та Енні привозили драконові цілий візок різного харчу, казан каші, 5 відер варених буряків, 2 мішки хліба та ще повно всякої всячини. Поки на заводі виконували замовлення Чарлі Блека, моряк не сидів, склавши руки. Замість маленької коробки, у якій прилетіли Фарамант і Кагікар, вправний майстер зробив простору кабіну. У ній зручно могли поміститися четверо людей разом із багажем. Про те, щоб прихопити з собою механічних мулів, не могло бути й мови.
По-перше, для них знадобилася б занадто велика кабіна, а по-друге, і це найголовніше, мули не заряджатимуться сонячною енергією у жовтому тумані, а отже, тільки марно там стоятимуть. Аж ось і настав час розлучатися. Коли споночило, мешканці обох ферм зібралися біля потаємного яру. Коло нього на рівному місці чорніла гора, постать дракона. Перед польотом Ойхо з'їв подвійну порцію, аби не зголодніти в дорозі. Кабіну примотали до тулуба крилатого ящера міцними ременями. Пакунки з листовим залізом, пружинами та інструментами поклали ближче до хвоста. Дракон мусив нести важкий тягар, але для його потужної сили це було пусте. Останні палкі поцілунки, обійми, настанови, побажання та суворі накази. Перш ніж видертись на дракона мотузяною драбиною, моряк запитав у племінниці: «Ти не забула прихопити Тіллі-Віллі?» «Ні, дядечку, він лежить у мене в рюкзаку». Тіллі-Віллі був язичницьким божком, якого капітан подарував Енні. З усіх божків, привезених ним з островів Курукусу, цей був найпотворнішим. Для чого взяв його з собою Чарлі Блек, буде сказано пізніше. Останнім у кабіну заліз Тім О'Келлі. Він ніс під пахвою песика Артошку, який також став учасником незвичайної експедиції, спорядженої для порятунку чарівної країни від підступів злої арахни. Ойхо змахнув могутніми крилами, і вихор пилюки й сухої трави закрутився навколо людей, що проводжали їх. Ще мить, і дракон уже зник у темному нічному небі.